Що ви будете робити з гральним бізнесом? Раз. І друге, коли ви приїхали в Ізюм, то в нашому Ізюмі є хронічна хвороба, невиліковна поки що, і при вас, до речі. Зникли міняйли, розумієте, зникли. Їх не було днів 10. Тоді вони знову, не було на сесії, я отут уже раз говорю, знову появилися і є. Так кому дають відкат? Вони, коли ви прибули, вони, мабуть, боялися новий начальник міліції, да? А тепер, чи що, познайомились, чи що робиться?
Шановні, значить, я вам поясню. По-перше, про дитячу злочинність я нічого не казав. Це по-перше. Я вам розказав, що 17 чоловік поїхали в СІЗО номер 27 за тяжкі, особливо тяжкі злочини. От. І сьогодні приїхали СТБ до нас в місто і будуть дивитися, як такі результати роботи міліції по порівнянні з минулим роком і порівнянні з іншими районами. Це перше. Друге, по поводу вашого запитання по гральний бізнес. Робота міліції – це місія. Кожного дня люди живуть, кожного дня скоюються злочини, і завтра, і післязавтра. І я пояснив і сказав, що ми не в ті часи ваші живемо комуністичні, коли думали, що міліцію ми создаємо на якісь 2-3 місяці і 2-3 роки, а потім все будемо дуже гарно жити, і нам міліція не буде потрібна. Боротьба з злочинністю – це місія. Люди живуть кожного дня, кожного дня скоюються правопорушення. А я, як начальник міліції, не відповідаю за їх скоєння, я є членом цього суспільства, до речі, і з усіма методами і силами стараюся ліквідувати ті явища, які є, шляхом певних конкретних дій. Безпосередньо вам сказав, по гральному бізнесу ми працюємо, от, і результати є цієї праці наші. Я вам уже відповів на це питання, найближчим часом ми цю тему закриємо. Зрозуміло. По поводу, ви кажете, міняємо. От, до речі, зараз Верховна Рада скасувала, була тема по самогону, задавали питання, да? Верховна Рада декриміналізувала статтю 203 Кримінального кодексу України, це заняття забороненими видами господарської діяльності. Туди підпадали і самогоноваріння. Збут самогоноваріння підпадав туди. Зараз нема такої відповідальності. Що касається мінял, це адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність, тобто протокол адміністративний. На сьогоднішній день заяви громадян поступають 20-30 за добу по скоєнню тяжких, особливо тяжких злочинів. Ми обов'язково будемо займатися мінялами, дійдемо до них. Дякую.
У мене до вас.